Ти знаєш, як ніжно лоскоче та голка, що в серце вкололась. Хіба забагато я хочу? Дозволь мені чути твій голос. Дозволь десь у натовп пірнати і в ньому, звиваючи змієм, в твій слід своїм тілом лягати. Торкатись тебе я не смію. Відчуваю себе, наче птах, що має могутні крила. Йду не по стежці, по голосах. Що за могутня сила? А якось на хвильку здалося мені, зорі йдуть за мною. Але то сьогодні, а завтра ні. Розвиднеться те по всьому. Не можу збагнути. Думки шукачі, хіба я комусь що мушу? Палаю, а ніч, немов до печі, дров підкидає в душу. Втекла, бо сховалась від тих почуттів. Та що я хіба щось вкрала? Чом серце карає потоком вогнів за те, що я покохала? І де ж назбирати тих молитов, аби не згоріти тобою? Чи варто було впускати любов? Чи стати було до двобою? І що є страшніше у тій боротьбі? Перемога? А чи поразка? Як я втомилась, сама собі кричу: відпустіть, будь ласка. Що то за любов? Не знаходжу слів. Втекти? Та хіба ж я злодійка? Стою серед сотні чужих колосків, немов золота копійка. А місяць шепоче: не йди, не тікай. Мої коси вмиває в росах. Поки ще молода, люби та кохай, бо на завтра посріблю коси. Дивлюся на коси, а в них колосся, а що ниточка срібна-срібна. Як же серце в цю мить життям налилося, я духом до птаха подібна. Встаю знову окрилена, наче орлиця. Що за могутня сила? Якщо вже кохаєш, годі спиниться, тож дайте розправлю крила.
Я хочу стати для тебе усім, найдорожчою в світі людиною, і повітрям передусім, і останньою тою стежиною, чи то сонцем сіяти з небес, чи то небом зійти безкрайнім, восьмим дивом із всіх чудес і коханням твоїм останнім, чи холодним ковтком води у серпневих спекотних буднях, чи спасінням твоїм з біди, чи то сном твоїм незабутнім, а у холод пледом зручним, а у спеку затінком стану ласкавим, а у сумі словом смішним, а у ранках горнятками кави. Як голодний хліба шматком, як заскучиш зустріччю пізньою, як в дорогу твоїм квитком і твоєю останньою піснею, коли солоно медом густим, коли гірко смачною приправою, олівцем, ну хоча б простим, і рукою твоєю правою. Хочу стати для тебе усім.